Вітаю всіх, друзі, на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні я хочу відзвітувати, як у мене працюють накопичувачі від китайської фірми HIKSEMI, яка почала випускати надсучасні накопичувачі на надсучасних модулях пам'яті. Ось подивіться, це Y M T C, двісті тридцять два шари, T L C пам'ять доволі таки крута, потужна і сучасна. Як ви бачите, тут чотири канали задіяно і вона стикована. Тому всього лише два модулі розпаються для двох терабайтного накопичувача, розпаються два модулі по одному терабайту кожний. І відповідно ми маємо дуже низьку температуру роботи і дуже велику швидкість. Тож, що сталося за цей рік? У мене десь рік і один місяць використовується ось цей MiWhole C T триста на два терабайти, який є клоном HIKSEMI Fusion, чи як він там називається, Future, вибачте, HIKSEMI Future на два терабайта. Так от, це використовується в мене вже рік і трохи більше одного місяця. Я проапгрейдив комп'ютер, переїхав на більш сучасну платформу. Тут уже підтримується P C I Express чотири, тож накопичувач став на диво швидше працювати. І що з ним? Що з ним? Так от, давайте спочатку я ще раз коротесенько пробіжуся по його параметрах, дуже швиденько. Він зроблений на, на, на контролері Maxio M A P шістнадцять нуль два. Новий контролер, відповідно, не дуже по ньому було багато інформації. Взяв один ес ес ді-шник, точніше ен ві ем е-шку на, на попроб, мені сподобалося, після того взяв інший. Все, як ви бачите, звичайно, як на сьогодні ен ві ем е-шник, це драмлес, у нього лише ейч ем бі є на тридцять два мегабайти, не так і багато. Загальний обсяг два терабайти, да, як ви бачите. І більше тут, в принципі, нічого немає, окрім того, що є інформація про модулі пам'яті. А що тут? Це його трошки більш сучасний клон, вироблений трошечки-трошечки пізніше. Взяв я його на три місяці пізніше, ніж ось цей MiWhole, але оригінальний від HIKSEMI. Взяв я його десь приблизно рік тому, ну і запустив е, десь в кінці червня. Тобто десь за місяць йому вже буде рік, як він у мене працює.
Е, і що тут? Як ви бачите, по всіх показниках, по всіх параметрах HIKSEMI один в один співпадає з MiWhole, тобто це одна і та сама контора, просто різні наліпки. Тож пропоную перейти до більш цікавого. До більш цікавого. Я оновив свою платформу, зараз у мене комп'ютер підтримує P C I Express чотири, тобто відповідно можна було подивитися, яка різниця між P C I Express три і P C I Express чотири. Але ж це, це фактично є характеристики живої картини роботи вінди. Це у мене смітник на два терабайти, і от я запустив на AIDA тест лінійного зчитування. Для драмлес накопичувачів це взагалі велика боль, <laughs> тому що на них впливає все. І система, коли працює, і пам'ять, як вона завантажена, та все впливає. Ну і от подивіться, мінімальна швидкість склала двісті вісімдесят вісім мегабайт на секунду, максимальна п'ять і п'ять гігабайти на секунду. Середня швидкість склала три гігабайти на секунду. Чому так? Подивіться, ось тут ми маємо такі великі просадки. Це вінда, коли працює, вона зайнята своїми роботами, своїми клопотами. Тому отримати максимальну швидкість там під сім, чи скільки вони там заявляють, терабайт на секунду, тобто, вибачте, сім гігабайт на секунду швидкість зчитування, ви майже ніколи не отримуєте. А це тільки в буферних накопичувачах, там, де є пам'ять для того, щоб зчитувати сторінки, а буфер використовується в накопичувачах саме для того, щоб індекси підтягувати і швидко щось зчитувати, розумієте, їм же потрібно орієнтацію в своєму накопичувачі по комірках мати, що є, що і за що відповідає. То тут, от, як ви бачите, вінда заважала йому, і фактично тільки ось тут більш-менш воно нормально змогло роздуплитися, трошечки почитати, а далі знов почалися отакі коливання. Це про що каже? Коли ви починаєте робити якісь реальні тести, не бенчі, які переводять в критичний режим роботи комп'ютера, саме критичний, вони все зупиняють і кажуть, я бенч, мені можна. То там ви будете бачити показники значно краще, там буде у вас швидкість значно краще, але то синтетичні тести. Ось це є реальний практичний тест роботи, і ви бачите, що коливання тут, ну, дозволяють нам прийти до, до, до висновку, до думки, що в реальності навіть P C I Express три який обмежує вас на три з половиною гігабайти на секунду швидкість. Для будь-якого сучасного накопичувача це нормально, і для будь-якого сучасного комп'ютера це нормально. Принаймні, драмлес, драмлес ви будете бачити саме такі показники. Неважливо, це P C I Express три, чотири, п'ять. Все одно вінда буде заважати, все одно комп'ютер буде зайнятий своїми справами і не буде давати максимальної швидкодії. І лише тільки в певні періоди, коли трошечки він розвантажиться, буде вільний, от тоді він буде давати можливості щось прочитати. А, ну, якщо ви сподіваєтесь на якісь максимальні швидкості, то вам тоді потрібно брати щось більш потужне, типу там Kingston, Samsung або ще щось, що має великі кеші, що має великі швидкісні контролери, що може працювати значно швидше. Щодо бенчів, ну от подивіться, я зробив синтетичний тест на ATTO disk benchmark для того, щоб ви подивилися, що буде показувати вам бенч. Це для того, щоб не було якогось дисонансу з тим, що ви побачили в AIDA. А, да, бенч показує дуже круті показники, як ви бачите, ми отримуємо легко шість гігабайт на секунду швидкість запису і майже сім, ну шість і шість гігабайта на зчитування. Але я ще ж раз наголошую, це бенчі. Вони переводять накопичувач в режим ексклюзивного доступу, коли починають працювати з максимальною швидкістю і показують вам максимальну теоретичну здатність контролера, накопичувача працювати. І все. В реальних тестах ви будете бачити саме те, що я вам показував на AIDA. Ну і от я зробив додатковий тест, щоб показати вам, що ви на противагу отримуєте із сучасними буферними е, накопичувачами, які мають буфери окремі. І от дивіться, це Kingston K C три тисячі, у якого і контролер більш потужний, і буфер є, і це всього лише один терабайт. Якщо ви помітили, то block size у нього вісім мегабайтів. Тобто він на, на противагу ось цьому старому він зчитувався в чотири рази більшим буфером. І хтось може сказати, та йому було легше. Ні, йому було важче. Йому було важче, тому що обслуговувати настільки великі запити на block size вісім мегабайт, це ж індекси потрібно постійно витягувати. І ви бачите, що вінда тут впливала вже не особливо багато. Ось ці от невеличкі просадки були, але середня швидкість, як ви бачите, все одно п'ять і сім гігабайти на секунду тримається.
Оце і є, оце і є якісний, швидкісний і трошки дорожчий накопичувач типу Kingston K C три тисячі в порівнянні із накопичувачем драмлес типу HIKSEMI. І не обов'язково таким, а взагалі будь-яким драмлес накопичувачем, який напряму залежить від системи, від того, як йому буде оперативна пам'ять віддавати, з якою швидкістю ту інформацію, ну і так далі, і так далі, і так далі. А, у мене K C три тисячі використовується, якщо що, для системи, для зберігання і для роботи, а оцей синій звичайний двохтерабайтник, він використовується виключно під смітник. І мені його як для смітника вистачає з такими швидкостями аж, ну я не знаю, на триста відсотків. Тому що і в мене і комп'ютер і так працював швидко, а тепер працює аж занадто швидко. Я навіть не встигаю помітити, що там якихось терабайт або два, або три кудись було зчитано і перенесено. Але Бог з ним, давайте подивимось на його деградацію, що сталося з ним за рік. По-перше, я покажу вам його просто в AIDA, для того, щоб показати, що ж, що ж там в реальності. От він тільки що пройшовся а, по своїм тестам на лінійне зчитування. Звісно, що лінійне зчитування його аж ніяк не розігріло. А, перший сенсор стоїть на контролері, другий стоїть на пам'яті. А, навколишнє середовище прогріто двадцять сім десь градусів, і ви бачите, сорок два на тридцять дев'ять у нас складає на контролері і на пам'яті. Всього на нього було записано по його розрахункам одинадцять з чимось терабайтів. Хтось скаже, та що ж це за смітник, на який було записано одинадцять з чимось терабайтів. Ну, такий от у мене смітник. Якось я не женуся за тим, щоб все записувати туди. Скільки записано, стільки записано. От подивіться на зчитування. На зчитування трошки більше, двадцять два і сім терабайти. Ну, так, так працює мій комп'ютер. Що ж, в принципі, ніяких тут несподіванок ми не бачимо. Все поки що, ну так, з першого погляду, поки що все тут добре. Температури нормальні, навіть на P C I Express чотири він не прикритий повністю радіатором, він стоїть без радіатору. Навіть на P C I Express чотири його температури не критичні. Kingston, до речі, у мене прикритий радіатором, і у нього, бачите, температурний сенсор показує п'ятдесят один відсоток. п'ятдесят один градус, тобто, вибачте. І причому Де він вимірює? Оце велике питання. Бачите, у нього сорок чотири на п'ятдесят один. От де сорок чотири, де п'ятдесят один. Я вам, напевно, не скажу. Я не знаю, що таке сорок чотири п'ятдесят один. Але він під радіатором. Да, він з буфером, да, він більш швидкий, питань нема. <laughs> Але у нього температури е, значно більше. Бачите, загальний час роботи дванадцять днів, як воно рахує. Чому так? Тому що я його, мабуть, вже вдруге оновив. Просто у мене йде невеличка ротація, щось кудись відправляється. Це домашні комп'ютери, домашні конструктори, тому тут у мене все особливо не затримується. Але ж я хочу сказати, що а, ось ці а, кеші <laughs> мої смітники, вони мене влаштовують. Тепер давайте подивимось на мої смітники більш детальніше. Ось це, ось це є C T три триста, який у мене перший, експлуатується трошки більше. А ось це, а ось це є а, рідний, рідний і трошки більш молодший, скажімо так, накопичувач під назвою Future S S D, двохтерабайтний. Що, по-перше, кидається в око? Подивіться, на цьому було записано, ну, там щось в межах дванадцять терабайт чи щось таке, а зчитано двадцять з чимось. При тому, при всьому, у нього мінімальна кількість перезапису комірок складала шість, максимальна сорок вісім і двадцять один це середня. Що тут ми бачимо три мінімальна кількість циклів перезапису, максимальна п'ятдесят дев'ять, середня п'ятнадцять. Тобто це ще менше в мене використовується. Ну і смітник від, відповідно так собі. <laughs> Відповідно. Що я можу сказати? І той, і той працює бездоганно. Вони працюють, ну, фактично не двадцять чотири на сім, але дуже і дуже інтенсивно. На них постійно записується кеша від Вінди, кеша від інших додатків, якісь пейдж-файли і так далі, і так далі, і так далі. Все, що потрібно, все, що сміття, там торренти і все так далі, все записується на нього. Тобто це звичайний накопичувач, який приймає на себе перший удар, як то кажуть. І як ви бачите, у нього, в принципі, у цих двох накопичувачів нормально це і виходить. сто відсотків життя на цей час по розрахунках у обох накопичувачів. Ніяких взагалі натяків на деградацію або ще чогось немає. І тому от я зараз уже впевнено можу сказати рік по тому, що це, в принципі, доволі таки гідні накопичувачі. Да, вони не дешеві. І хтось може сказати, який сенс було купляти такі дорогі накопичувачі. Але ви самі бачите, що Хоч вони і, ну, драмлес, да, але вони зроблені були більш-менш якісно. І сказати про те, що китайці там все вже, вони відстали від цієї планети по своїх технологіях вже не можна. Вони все ж таки тягнуться. Да, вони за рахунок того, що у них немає свого буферу для індексування, ну да, вони працюють менш стабільно, не так швидко. Дай Бог з ним. У них є свої відповідні завдання, які вони виконують на сто відсотків на ура. Ставити, наприклад, туди K C три тисячі на от такі смітники, ну, у мене, наприклад, рука не піднялася. А ставити щось більш дешеве, ну, можна, да, теоретично, але ж в порівнянні з цими накопичувачами, ну, да, ви там заощадите десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Але чи варто воно того? Ви поставили і забули. Не, не турбуйтеся, а не про температуру, а взагалі ні про що не турбуйтеся. Оце великий плюс, розумієте? Це мене тішить. Все, на тому я буду закінчувати. Якщо буде щось незвичне, ще прозвітую. Цікаво буде подивитися і за два роки, як воно буде себе поводити. Все, я з вами прощаюся. Кажу всім до побачення. Віримо в Україну, в З С У і в нашу перемогу. Слава Україні! Тримаємося. Всім пока.